Район Херсонського річпорту. Квартири в будинку, де живуть Володимир Васильович з дружиною, були підтоплені під саму стелю, говорить чоловік. Родина подала документи на оформлення збитків. Зараз власними силами прибирають у помешканні, виносять зіпсовані речі.
Рівень води, де був, бачите, бетонний пояс, і його потріскався. Оце приблизно 3 метри. От до той газової труби, і під саму кришу. От видно полоса, от проходить полоса вище вікна десь метр. Тобто тут навіть не менше 3 метрів. Бо в моєму будинку висота першого поверху 3,20, 20 сантиметрів не хватило до потолка.
Дружина Володимира Лілія каже, побоюється, що вода могла пошкодити двоконтурний опалювальний котел у помешканні.
Это самое дорогое, да.
Это самый страшный ущерб, если мы остались без отопления и без света. А сейчас никто здесь не будет жить, здесь хотя бы должно хотя бы проветриваться полгода, хотя бы. Потому что вот я пришла, я здесь побыла 3 дня, у меня сел год.
На вулиці автівки вкриті засохлим мулом, дорога вкрита брудом. Єлизавета допомагає прибирати. Говорить, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС, була на Кіровоградщині на роботі.
У меня пятый этаж на Петренко, ну а на пятый этаж попасть надо было через второе окно, это вплавь. Выносим все подчистую. Холодильники, вещи, все выносим, газ-плита. Ничего абсолютно не... Даже если подсушить, все равно этот запах, оно уже пропитано. Даже вот та кровать, которому 15 лет, я так думаю, в любом случае ее надо выбросить, потому что она будет вонять. Это должна быть хорошая обработка дезинфекторов, это пока что белизна. Белизна. Потому что, ну, это все муляка, это все, ну, чем мы дышим, это какашки, фекалии.
Жінка говорить, люди втратили все, речі до використання непридатні. На її думку, обіцяна компенсація може покрити близько 2% втрат. За словами директорки обласного департаменту соціального захисту Інни Іванової, на сьогоднішній день на Херсонщині люди подали близько 800 заяв щодо відшкодування збитків.
Якщо ми будемо говорити про те, що оформлюємо всі допомоги одразу, то для того, щоб отримати допомоги інших бюджетів, треба підтвердити своє право власності і підтвердити факт затоплення або пошкодження майна. Йдеться про державну допомогу 5 тисяч на особу. Обласні, місцеві йдуть по принципу 5 тисяч на домогосподарства. Місцеві бюджети інших громад приймали рішення в розмірі від тисячі до 15 тисяч на домогосподарства. В них будуть працювати комісії, які будуть враховувати стан пошкодження житла.
У самому Херсоні компенсацію можуть отримати тільки ті, говорить начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, чиї квартири були затоплені.
5 тисяч гривень вони будуть виплачуватися виключно на житло. Не кожному громадянину, як по програмі держави, а на домогосподарство.
На домогосподарство.
Кабінет міністрів України виділив 980 мільйонів 900 тисяч гривень на відновлення затопленого житла, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
3821 будинок пошкоджений всього. Ну, якщо брати от багатоповерхівки, це ж в тому числі багатоповерхівки, 1000 приблизно 400 квартир, це перші поверхи в цих будинках. Тобто всього приблизно там от 5200 буде людей, які, ну, домогосподарств, ладно, так от, квартир і приватних будинків, які можуть звернутися до нас.
За словами Олександра Прокудіна, перші виплати по відшкодуванню заявники почнуть отримувати з наступного тижня. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.